Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо зйомки. Зараз хочу вам показати ще один кишмиш, американець, це Ламборджині. Ну, дивіться, який також чудовий кишмиш з такою чудовою, красивою, жовтою, длинною ягідкою. Да, кишмиш Аватар, ну, для мене це саме один із кращих. Ну, от Ламборджині, можливо, також один із кращих, десь трішечки Аватар за своєю красотою, своєю ямочкою, своєю, е, випереджає таким темним кольором. Ну і цей кишмиш, я думаю, також е, достойний уваги. Тому дивіться, який чудовий кишмиш, яка красива жовта ягідка. Ось, дивіться, тут вибачаю, що не вдалося зняти вам ті, трішечки раніше. Дивіться, яка красива гроночка. Ну, це ще на прививочки, там молодий кущик вже я зрізав, бо за такою ягодою, хто приїде, ну, не встоїть, дай кишмиша, не було часу, я там підрізав, щоб вам зняти. Ну, на, на, на наступний рік, я думаю, виправлюсь і покажемо вам і е, на кущі, що він покаже, і також е, тут на прививочки. Ну, а ось зараз, як бачите, такі гроночки у е, Ламборджині кишмиша. Ну, а зараз ми зріжемо декілька ягідок. Ягідка в нього така тонка, длінна, дуже-дуже красива. Також він перший клас без насінневості. Ну, зараз де зрізати, де получиться, ось дивіться, яка чудова, красива жовта-жовта ягідка. Він вже давно-давно тут висить, висить дуже добре, не розм'якчився. Ягодка також тверда. Зараз включимо ваги. Ягодка у нього по вагах, можливо, не дуже така важка, як у Аватара. Ну, вона красива, ну, як мизинці, також десь до п'яти сантиметрів. Ну, ось дивіться, п'ять і шість, шість грамів, п'ять, від п'яти десь до семи грамів ягідка у Ламборджині. Ну, вона красива, длинна, тоненька. Ось шість ягідок, тридцять п'ять грам. І також перший клас без насінневості. Дивіться, ну то навіть не кістка, а такі волоски, вони вже давним-давно стали аж чорні, вже перевисили, тому що ось така е, у нього вже біологічна стиглість цього винограду.
Він уже давним-давно достиг. Ну, а зараз я ягодку скуштую. Шкірочка взагалі не відчувається. Дуже набрав чудовий цукор. Ну і ягодка смачна. Їси і хочеться ще ягодку так само, як і аватар. Чудовий кишмиш з первим класом безнасінневості. Ось така, такий в нас американець, це Ламборджині в нашому такому дві тисячі двадцять другому виноградному сезоні. Ну, а зараз ми так зріжемо одну гроночку, бо також хочеться вам показати. Трішечки зацепилась. І дивіться, яка чудова гроночка, чудовий кишмиш. Ну, а там, кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. А на цьому поки все. До наступних відео, до наступного сезону покажу вам Ламборджині, я думаю, в, в кращому виді, тому що кущ вже підніметься, також прививка вже набере сили. Ну, а там дивіться. Бажаю всім кріпкого здоров'я, всього найкращого. До побачення, до наступних відео.